Збільшити народжуваність і підтримати молоді сім'ї. В Івано-Франківську реалізують соціальний проєкт «Народжуємо нескорених, будуємо майбутнє». Він має мотивувати молодь створювати сім'ї й ставати батьками. Адже у місті спостерігається зниження народжуваності. Торік, за даними фахівців, Івано-Франківську народилось на двадцять відсотків менше дітей, аніж в довоєнний період.
Наше з вами завдання сьогодні є через пізнавальні навчальні речі спонукати а. молоді родини, б. молоді пари, які ще не одружилися, але зустрічаються і думають про майбутню сім'ю, і в. це підлітків, дівчат та хлопців, тому що це двосторонні речі, тому що якщо ми чомусь розкажемо щось дівчаткам, а не розкажемо цього юнакам, то дуже складно в підсумку отримати повноцінну українську міцну родину. Розказати про те, що материнство – це не страшно, що якщо ти маєш маленьку дитину, ти повноцінно, як жінка, повірте, можете працювати.
В рамках ініціативи заплановано низку інформаційно-просвітницьких тренінгів з лікарями та психологами, дитячий фестиваль, серія інтерв'ю з успішними місцевими матерями, а також реконструкція кімнати виписки міського перинатального центру.
Ми будемо мати десять таких зустрічей з різними аудиторіями. Це цільові аудиторії різні будуть, це будуть і молодь, це будуть і вже сім'ї, ті, які мають народжених дітей, це будуть уже безпосередньо ті молоді мамусі, або ті, які готуються стати мамусями, або ті, які вже стали мамусями. І також ми вважаємо, що міський перинатальний центр – це не тільки там, де народжується диво, там, де народжується життя, це заклад, де, який турбується про взагалі здоров'я жінки.
Під час війни чимало молодих пар відклали народження дитини до мирних часів. Проте в міськраді переконані, відтерміновувати батьківство не варто.
Перед нами дуже багато викликів, дуже багато психологічного такого дискомфорту, і жінкам, які планують чи які вже є вагітні, дуже складно в цей час. І відповідно і в майбутньому, бо ніхто не знає, скільки цей час буде тривати, який буде після нього час. Тому ці тренінги, я думаю, будуть дуже важливі, адже вони дадуть якусь чіткість розуміння жінці, що буде відбуватися з нею, з її організмом, тобто які дії вона має пройти. І це важливо, тому що коли ми маємо якийсь навіть приблизний алгоритм дій, нам уже не так страшно пірнати у це невідоме.
Перший освітньо-соціальний тренінг відбудеться наприкінці березня. На нього запрошують молодих юнаків та дівчат. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.